Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри в Христі! Після невеличкої такої десь місячної перерви щодо роздумів над псалмами, ми продовжуємо ці роздуми. І сьогодні маємо тридцять четвертий псалом. Але перед тим, як дійти конкретно до роздумів цього псалма, я би хотів висловити всім вам подяку. Найперше, всім тим, хто підписався на цей канал і прагне спільно йти дорогою, щоби, ну, направду, відкривати очі, очі найперше свого серця, очі на Слово Боже, яке є нам як дар, як подарунок. Потім так само хочу дякувати всім, хто пише коментарі, продовжуйте це робити, це дуже важливо для поширення і популяризації цього каналу. Так само хочу дякувати всім, хто ставить вподобайки чи не вподобайки. Це так само є важливо. Тому всім вам дякую, надіюся, що будемо далі і за вашими молитвами, за нашими молитвами будемо продовжувати йти цим шляхом, відкривати собі очі на Слово Боже. Тепер, коли говоримо про тридцять четвертий псалом, я коли читаю цей псалом, мені вперше, що так до серця припало, це чотирнадцятий і п'ятнадцятий стишок. І в ньому чуємо такі слова. Бережи від зла язик твій і уста твої від слів лукавих. Відступи від зла і чини добро, шукай миру та його тримайся. Цими стишками то хотів би тут підняти тему, популярну тему, відому дуже для нас, тему пліткарства. І коли говоримо про тему пліткарства, то е, почну з того, що є такі два основні способи, через які ми можемо втручатися у життя інших людей. Перший спосіб – це є порівняння, коли ми порівнюємо себе з кимось іншим. Ясна річ, що у світі є люди е, кращі у чомусь, є гірші в чомусь, є багатші, є бідніші і так далі. Але таке порівняння дуже часто може приводити нас до гіркоти. До гіркоти того, що ми можемо розчаруватися в собі, що хтось може бути кращий. Другий спосіб якраз, яким ми можемо втручатися в життя інших людей, це наша тема сьогоднішня, це пліткарство. Плітки, вони починаються якби з такого якогось навіть доброго моменту. Тобто з такого, знаєте, моменту такого виховного тону. Кожен раз, коли ми хочемо пліткувати, ми хочемо якби когось щось навчити. І справді, якщо ми так собі уявимо на прикладах наших, коли ми пліткуємо, то справді в нас е- заносить інколи до тої степені, що ми би хотіли з тої людини, про яку пліткуємо, просто зняти якийсь верхній шар їхнього єства, Але чому ми це робимо? Хоча це не добре. Але питання, чому ми це робимо? Бо ми хочемо повишити себе за рахунок помилки іншого. Тому дивіться, ми, якби коли займаємося пліткарством, то якби такі пліткарство має такі три обличчя. Перше обличчя пліткарства – це є така, знаєте, неправильна правда або дезінформація. У цьому, у першому такому обличчі пліткарства, ми якби виявляємо лише половину правди любої справи. І ця половина правди є така, яка подобається нам. Інша половина правди, вона нам не подобається і про ту людину чи про ту справу. І ми дуже часто її не приймаємо. В тому то й є проблема цього першого обличчя пліткарства, що ми не приймаємо всієї правди. Можемо казати, займаємося єресю щодо іншої людини. Друге таке обличчя пліткарства – це є таке, знаєте, знеславлення. Коли якась людина і справді зробила якусь помилку. До сьогодні от нас, у нас є такий відомий приклад, так, з тим білим прапором. І чимся ми починаємо займати? Е, журналістикою. Ми починаємо вияснювати, це неправильно, то недобре, розслідуємо ці всі речі, чому так, чому так. Е, і якби граємося е, в таких журналістів. Тобто це якби таке друге обличчя цього пліткарства, це якраз є знеславлення когось. Третє обличчя пліткарства, можемо казати, це вже є наклеп. Це тоді, коли ми вже конкретно видумовуємо справу, видумовуємо якусь річ на свого ближнього. Він насправді того не робив, а ми йому придумаємо, що він то робив. І тут дуже важливо нам взяти, знаєте, приклад. Приклад із Нового Завіту, коли має Петро, апостол Петро з Ісусом Христом має той діалог, і вони розмовляють про Івана Богослова, про іншого апостола. Тобто Петро прийшов пліткувати з Ісусом про Івана, що той буде жити довше, як Петро. І що там Ісус Христос, як Ісус реагує на такий, на таку реакцію Петра, на таку дію Петра? Ісус Христос якби каже, а що тобі до нього? І потім наступні слова. Ти йди за мною. Тут е, хочу навести такий один приклад, е, приклад із життя Терески від дитятка Ісуса. <clears throat> Була в неї така ситуація, що вона собі задавала, Тереска собі задавала таке питання, чому у світі є багатші і бідніші, кращі і гірші? І її сестра дала їй дуже гарний урок. Вона взяла дві посудини. Спочатку таку маленьку посудину, налила її по повну водою, як в мене. Потім взяла другу посудину, більшу, і так само залила водою. Дала запитання: дивися, Вони обидві повні? Так. А вони різні між собою? Так, відповіла Тереска, вони різні. І, і потім сестра їй сказала е, таку річ. Дивися, Ісус, Бог, не дивиться на то, наскільки ти великий чи наскільки ти малий. Ісус дивиться на то, наскільки ти повний любов'ю. І не важливо, чи ти більший, чи ти менший, але важливо, чи ти повний, наповнений любов'ю. І коли ти наповнений любов'ю, то можемо казати, ти рівний. Тому це дуже важливе є розуміння для нас, бо дуже часто ми, знаєте, розчаровуємося десь в тому, що якось за нас може бути краще. Ну і що? Так, бувають люди кращі, успішніші. Але важливо це, чи ти наповнений любов'ю, бо навіть коли ти такий, навіть коли ти такий, але наповнений любов'ю, то тобі достатньо, бо ти наповнений. А, а, а може ти можеш бути от такий, і ще навіть більший, але в тебе буде або пуста посудина любові Божої, або лише половину, то все рівно тобі не буде вистачати. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, тішмося цією любов'ю. І ця любов Христова – це є зброя проти пліткарства. Тому тішмося цим, тішмося тим і сокотім свій язик від злого. Наповняємося цим миром, любов'ю Христа. І Його, цієї любові, тримаємося. Бажаю всім Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!